Вітаю на каналі В гостях у Тані. Ось подивіться, як у мене росте і цвіте ця рослина кампсіс. Кампсіс, мабуть, так якось називається. І я знаю, я багато читала про цю рослину. Кажуть, що вона агресор. Не знаю, дуже багато просять у мене, щоб я відкопала, але я тільки змогла відкопати одній людині, і то я не знаю, чи вона в неї прийнялась, та рослинка, той пагін, тому що тут у мене ніде нічого не... Ось там я підперла, ніде нічого, ніякого коріння вона не пускає. Тому я не знаю, хоча я її дуже на зиму я її обрізаю. І так залишається тут декілька гілок і, і все. Але сьогодні мова піде не про цю рослину, а сьогодні хочу вам розказати про свої лілії. Коли я знімала свій сад, свої клумби, квіти свої, то я знімала і лілії там. І мені писали, просили розказати, як я за ними доглядаю. На жаль, я вам не можу показати всі лілії, які в мене є, тому що азіатки вже оцвілися, і я не встигла навіть їх зняти, тому що якось вони так швидко відцвіли, ці азіатки. Зараз трубчасті почали цвісти. Ось отака розцвіла. Ось іще ось отака лілія теж цвіте. Ну, питання було, як я за ними доглядаю. Ну, в принципі, особливого догляду за ліліями в мене немає. По-перше, коли ось поряд лілії були, вони відцвілись. Я їх зрізаю ось отак. Тому що лілія взагалі, вона, цибулина розростається завдяки стеблу. Розумієте? Коли стебло є, тоді росте цибулина. Якщо зрізати низенько, то не росте цибулинка. Це перше. Далі лілії в мене ростуть серед троянд. Тому я коли обробляю троянди, то, до, то й на лілії. Лілії теж обробляю разом з трояндами. Всім, всі, від усіх тих хвороб, від яких обробляю троянди. Від фітофтори, від захворювань, ті самі препарати, що і троянди. Але справа в тому, що от якщо ви почитаєте статті про лілії, ви знаєте, що, можливо, знаєте, що лілії різні, вони там є і високі лілії-гіганти, є лілії низенькі, є азіатки, які вони перші відцвітаються, і вони зовсім, квітка зовсім іншої форми.
І в статтях, у більшості статей написано, що лілія на одному місці може рости до шести до п'яти років. Ну, можливо, вона й може рости. Але я такого не допускаю. Чому? Тому що ось перед вами лілія. Ось бачите, вона ось у такої висоти. Торік вона була набагато вища. Тому що лілія взагалі-то вона біля свого, біля своєї цибулини нарощує діток. І прийде той час, а він прийде дуже швидко, на третій рік це сто відсотків прийде, що ось у такого великого стебла у лілії вашої не буде. Тому що дітки не дадуть е, вирости великі цибулині, вони будуть самі рости. Тому я ось таки на другий рік уже у вересні місяці десь я викопую лілію. Лілію викопую і пересаджую на інше місце, або може навіть і на цьому місці можна посадити, але потрібно відокремити дітки. Тоді ці дітки зацвітуть у вас, які більше, які менші ще зацвітуть через рік, але цибулина ота велика збережеться, вона набереться сили, на наступний рік у вас буде велика гарна квітка, велике гарне стебло. Тепер друге питання. Ви запитаєте, чи змінює лілія колір, чи може лілія, наприклад, з білої стати оранжевою? Ви знаєте, це можливе. У моєї сусідки так і відбулося. Вона приходить у цьому році і жаліється. Я їй давала різні лілії, різні кольори, і гібриди, і азіатки давала. Вона каже, у мене у білих стали оранжеві. Справа в тому, що це вірус. І вірус може або знищити повністю рослину квітку, або може зробити так, що у вас будуть лілії всі одного кольору. Це вірус строкатості називається, так як і в тюльпанів. Садимо одні тюльпани, потім, коли ми їх не викопуємо, не доглядаємо, думаємо, тюльпани і так виростуть. І що виходить? І виходить, що тюльпани стали із жовтих, фіолетових, всі стали червоні. Це теж вірус строкатості. Що це таке? По-перше, цей вірус не лікується, але треба уважно придивлятися до квітки лілії. Дивіться, якщо ось, наприклад, у мене квітка, і тут три пелюстки такі і три такі. Ось бачите, нема ніяких зайвих крапок, ніяких ліній, полосок, нема нічого на квітці. Це звичайна нормальна нехвора квітка. Але, ну, слава Богу, я вам не можу показати Свої квітки, які хворіють, лілії, які хворіють вірусом. Але якщо, наприклад, у вас на квітці є якісь, з'явилися плями, там якісь, якийсь він там став, ну, строкатий він став. Здається, гарна, така красива квітка стала, був оранжевий, а став зараз якимись полосками там, то це вже вірус. Ну, як він утворюється? Вірус цей заноситься. Він заноситься через інструменти, через руки, через птахи можуть заносити. Тобто різними способами, і він не лікується, цей вірус. Просто квітка може загинути або буде заражувати інші квіти. Тому треба уважно придивлятися до цього, щоб ваші лілії різнокольорові не стали одного кольору. Це може відбутися, наприклад, не за один рік, а за два роки. Коли ви не помітите, що квітка змінила колір або стала строкатою, вам здається, ой, яка гарна стала квітка. А потім, виявляється, на наступний рік вони у вас усі однакові. Ось, наприклад, якщо уважно придивитися до оцих квітів, то вони всі однакові. Листочки, пелюсточки, вірніше, однакові, і тут однакові, тут нема ніякого вірусу. А якщо, наприклад, ось тут на краях, де з'являються якісь інші вже краплинки, якийсь інший малюнок, не, не однаковий на всіх листочках, пелюсточках, тоді це вже квітка починає захворювати. Ну, ось іще такі є, не, не можу я вам показати, тому що вони вниз дивляться. Ось отака лілія. Ну, є лілії, які ще не цвітуть. Вони будуть цвісти пізніше. Це саме найпізніші лілії, які зацвітають у мене. Азіатки, вони вже відцвіли, тому я ось отак позрізаю оці черенки, з яких були квіти, щоб квітка нарощувала цибулинки. Буває ще так, що, наприклад, у вас росте ось висока лілія, а на наступний рік ви бачите, що такої великої квітки немає, а виросло малесеньке стебло. Це означає, що велика цибулина поділилася на маленькі дітки. І вони, ці дітки, ростуть. А може навіть одна залишилася, яка забрала всі сили. Тому чому треба їх викопувати, чому треба ділити? Тому що, знову ж я вам кажу, що не може квітка витягнути усі цибулинки, усіх діток і вирости такою великою високою. Тому обов'язково я викопую. Я не знаю, як роблять інші, але я вже не перший рік, багато років вирощую лілії, в мене вони різні, дуже багато різних кольорів.
Не можу, я не встигаю я знімати їх, тому що якось так, ну, не вистачає мене часу. Але коли приходить вересень, то, звичайно, десь у другій половині вересня я пересаджую лілії. Для того, щоб мені зберегти, по-перше, сортність, а по-друге, щоб у мене були такі великі квіти і великі такі високі. Бачите, вище забора, і троянда тут вище забора ростуть, такі високі квіти. Чим я підгодовую навесні, я підгодовую, так як і троянди, ось троянда поряд росте, я підгодовую мочевиною, азотом. А потім, коли підгодовую троянди, а троянди я завжди обробляю від фітофтори, то я додаю іще якесь добриво. В основному це калійне, це гумати калію. І також обробляю і лілії заразом. Тому вони ось такі великі гарні квіти. Це дуже лілії вже почали ті цвісти, що пахнуть. Ну, я не буду вам розказувати про сорти лілій. Хто бажає, може знайти це все є в інтернеті, які вони є. Де я їх замовляю, я замовляю у таких більш-менш професійних магазинах для квітів. Я замовляю цибулини і потім їх висаджую. Ще хочу сказати, що лілія — це взагалі така квітка, що її можна викопати із, із цибулину викопати із квіткою і пересадити. Розумієте, і вона буде рости. Ну, там посадка цибулі, лілії, там треба дивитися за розміром, яка цибулина. І якщо діаметр цибулі, який діаметр цибулі, така глибина повинна бути ямочки, куди ви садите. Ну, ось така ще починають, починають ще тільки деякі квітувати. А ця вже ось розквітла. Це саме цвітуть ті, що дуже-дуже пахнуть. Вони гарні, вони такі красиві. Ось коротенько я вам розказала про свої лілії. Я думаю, ті, хто мене запитував, як я вирощую їх, як доглядаю, то частково, можливо, я задовольнила ваше прохання. На все добре, всім миру, всім щастя, гарного настрою. До побачення.